У восьмирічного Михайла сьогодні дебют. Юний представник музичної династії взяв до рук саксофон лише місяць тому. До цього грав на іншому інструменті.
Мені він просто сподобався. Він джазовий, золотий, красивий. Мій дідусь трубач, а мама піаністка. Трішки хвилююсь.
У свої чотирнадцять Максим Шегушев вже людина-оркестр і доволі титулований музикант.
Їздив до Латвії, міжнародний конкурс, зайняв гран-прі на баяні. А на саксофоні найбільша заслуга, напевно, ну, у нашому міському конкурсі перше місце займав. З самого початку хотів грати на саксофоні, але коли прийшов, місць не було. Вчився на баяні, потім ще поступив на саксофон і вже шостий рік вчусь на саксофоні. Сьогодні буду грати дуже е, відомий твір «Тіко-Тіко» називається. Це твір бразильського композитора Абреу.
Роберт Лавриненко завдячує своїй мамі та викладачеві, який відкрив йому цей музичний інструмент.
Мій викладач Букриф Іван Вікторович дуже енергійний та креативний. Влітку в мене був концерт сольний. Сьогодні виконуватиму пісню «Караван».
Організаторка та учасниця заходу Ксенія Шевлякова, директорка школи мистецтв номер два, викладачка класу саксофона, каже, ідея такого проєкту з'явилась ще торік, але реалізувати її вдалося лише зараз.
Наш сьогоднішній захід має символічну назву «Саксофон. Історія у звуках», і це буде не лише концерт, це буде зустріч з інструментом, будуть трошки моменти історичні про створення інструмента, про виконавців, як він з'явився у джазі, яка роль його у класичній музиці і взагалі про інструмент. Запрошені учні, учасники мистецьких шкіл міста та Криворізького обласного фахового музичного коледжу.
Організатори сподіваються, що проєкт стане традиційним.
шостого листопада був Міжнародний день саксофону, і ми з цього приводу вирішили відсвяткувати цей день нашою спільнотою саксофоністів міста. Найяскравіший духовий інструмент і, до речі, наймолодший інструмент, але дуже яскравий. На ньому можна грати і класичну музику, і естрадну, і джаз, і різну, все, що подобається.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.